Добрий день! І ми з вами знову в Одеському ліцеї 10. І з нами теж наші учасники минулі, випускники Олексій і Артем. Будь ласка, привітайтеся!
Добрий день.
Добрий день.
І у мене ось така пропозиція. А давайте сьогодні поговоримо про соціалізацію. Соціалізацію в мережі. Як ви думаєте, а що це таке? Соціалізація в мережі. Що це?
Ну, соціалізація — це формат, коли ти можеш отримувати якісь нове знайомство, коли ти формуєш свою особистість. Та соціалізація може бути не тільки в реальному житті, вона може бути якраз і в інтернет-мережі, тим більше, коли інтернет-прогресія в нас дуже велика і вона прискорюється з кожним роком.
Отаке. А от цікаво, от зараз дуже багато говорять про те, що є багато злочинців в мережі, які можуть там десь наші гроші забрати, десь якусь інформацію таку нашу про нас списати. Як на це?
Знаєте, злочинці і в житті є.
Угу. А кажуть, що все ж таки в мережі ми більш незахищені. Що нам необхідно зробити для захисту в мережі?
По першу чергу, на мою думку, як і в житті, потрібно відокремлювати тих людей, які тобі не до вподоби. Це по-перше.
Угу.
Тому що по-друге, я думаю, що якраз потрібно якісь мати правила та принципи взаємодії з інтернет-простором.
А по-друге? Ясно. А от скажіть, будь ласка, а які б слова, наприклад, користувача, вашого опонента, вас би, ну скажімо так, трішечки напрягли? Ви б одразу так подумали, можливо, нереально з такою людиною спілкуватися?
Якщо людина не дуже якось, як вам пояснити?
Ну як?
Ну,
Як є?
Ну, якщо до тебе поважно не відноситься.
Не ставляться з повагою. А ще з якою б ви не спілкувалися точно?
якщо вона просила б скинути якісь мої конфіденціальні дані.
Правильно. Так, а що б ви могли порадити, наприклад, учням молодших класів, які дуже хочуть спілкуватися в інтернет-мережі?
Не спілкуватися.
Що? Не спілкуватися. А якщо все ж таки хочуть?
Спілкуйтесь.
Спілкуйтесь.
А правила якісь існують?
Не розповідати щось про себе, там, наприклад, де ти живеш, або де працюють твої родичі.
Так.
Ще що.
Треба знати, кому і що розповідати. Але тому що молодша школа — це якраз маленькі діти, в першу чергу, це в першу чергу діти, як ми, то вони менш захищені від злочинців, аніж, до прикладу, дорослі.
Так. Так.
Тому я вважаю, що в першу чергу дорослі якось потрібно їм контролювати дії своїх дітей, братів чи інших членів сім'ї, або друзі, які можуть бути трохи старше, або трохи дорослішими.
Угу.
Вони якраз потрібні дивитися, тому що зараз це дуже серйозна тема, котра якраз може перелізти на дорослих, якщо там дитина почне карти шукати банковські або ще щось, то це дуже тема, яка може і перейти на Кримінальний кодекс України.
Угу. Так. Ясно. А от ще таке запитання у мене до вас. Можна я спитаю ще ось таку, ну, можливо, тема така трішечки, ну, не шкільна, але все ж таки вона є. А чи можна познайомитися з дівчиною в мережі? Як ви на це?
Ну, зараз багато деяких програм чи ботів в Телеграмі для знайомств. Завжди можна.
Ага, ну вони існують.
Вони існують, так?
А як ви на це? От ви б познайомилися з такою дівчиною, вона вас захопила десь там в інтернет-мережі. Як ви на це? Чи вам все ж таки більш реальне знайомство? Ваша думка?
На мою думку, через повномасштабне вторгнення у нашу державу зараз дуже багато людей, котрі я знав, котрі знають мої родичі, друзі, вони виїхали. Та навіть якщо я з ними не знайом був, я можу з ними почати спілкуватися через інтернет-мережу. Або якщо я бажаю, наприклад, у майбутньому побачити в житті, або там строїти відносини, будувати, то, на мою думку, ні.
Угу. Так.
Тому що я більш полюбляю, коли тет-а-тет можна в реальному житті. Тому я не дуже бачу варіант через інтернет соціалізуватися я з дівчиною.
Угу.
Але в мене є друг, з котрим я вже спілкуюсь третій рік
Поспіль.
поспіль.
Так.
Там ми з ним дуже в гарних відносинах, він завжди мене підтримує, Артем також з ним знайомий.
Так.
Тому познайомились в інтернет-грі, коли мені було 14.
Ясно. Тобто треба дивитися, хто є за отим малюночком, за отою картиночкою, за отим ніком. І спілкуватися, але обережно. Так?
Так.
Так.
Так. Дякуємо. З нами були Артем і Олексій. І я, Наталя. До побачення!